В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тетя Зоя. Сьогодні я прочитаю вам казочку відомої української поетеси Марійки Підгірянки Кравчиня Маруся Була хатка у долині. У тій хатині жила мати старенька. А з нею доня маленька. Каже мамі Маруся шити, мамо, навчуся, шити ще й вишивати, На хлібець заробляти. Вчилась доня пильненько, вміє шити гарненько. Пустіть мене в світ мати, в людей праці шукати. Іде доня, мандрує, рак навпроти правцює. Привітався. Слава Богу! Куди йдеш ти в дорогу? Йду в світ людям шити, щоб на хліб заробити. А я ножички маю, що захочеш по краю. Ідуть, праці шукають, їжачка зустрічають. Привітався. Слава Богу, куди йдете в дорогу? Йдемо в світ людям шити, щоб на хліб заробити. І я піду в світ з вами, маю свитку з голками. Ідуть, праці шукають, котика зустрічають. Привітався. слава Богу, куди йдете в дорогу. Йдемо в світ, людям шити, Щоб на хліб заробити. Я пряду і мотаю, до вас для вас пряжі придбаю. Ідуть, праці шукають, павучка зустрічають. Привітався. слава Богу, куди йдете в дорогу? Йдемо в світ, людям шити, на хліб заробити. А я буду вам ткати, полотенце навати. Ідуть далі, мандрують, бором, лісом прямують. Бігли по притернину, подерли одежину. Ну, нічого робити, нову треба пошити. На пеньки посідали, тяжку працю почали. Котик пряв і мотав. Полотно павук ткав, а рак одяг кроїв Ні разу не схибив. Їжак голки давав, раз у раз населяв. А Марусечка шила, в голівку схилила, І так за одну днину мали всі одежину. Панич, рак, не борак, жупанець мав, як мак. Їжачок сірячок із тонких ниточок. А павук виткав сам собі фрест на жупан. Котик вибрав кожушок. Щоб не змерз і не змок. А на марусечці убори шиті в народні узори. Передок і рукави жупан гарний новий. І чудова спідничка під коралями стрічка, на голівці вінок, хоч іди у танок. Ідуть далі, мандрують, аж зозульку десь чують. Бором лісом літає, по доріжках питає. Чи знайте це кравчиня, щоби одяг пошила? Гарний одяг весільний для самої князівни. Наші кравчики чують та чим скорше мандрують аж до Києва міста. Там церков є аж двіста. Дніпро плине в долині під береги зелені. А на горі палата князева прибагата. Поглядає в долину на цілу країну. Іде Маруся під гору аж до княжого двору. У дворі повно гуку і гаміру, і стуку Варять, печуть безупину на весільну гостину. Слуги ходять усюди, Бачать йдуть якісь люди. Межі ними дівчина гарно пиштом вдягнена, І князівна виходить, наче сонечко сходить. Та й Маруся питає, чого вона бажає. А Маруся їй каже На запрошення княжа йду пошити князівні красні шати весільні. Тут помічники мої всі до праці готові. Князівна відповіла, Ший, дівчинонько Мила, лиш не знаю, чи встигнеш, чи до ранку пошиєш. Стигну, стигну, напевно, милостива князівно. І всі повні охоти узялись до роботи. Котик пряві мотав, павок узорами ткав, їжачок у голки вселяв срібні нитки, а марусенька шила, мережила, робила. Так шили без устанку цілу нічку до ранку. Вийшло сонце на гору, Йде Маруся до двору. помічники за нею несуть Пишну керею. стали перед ворота, сяє сукня, як злота. Отворив князь віконце, Бачить одяг, як сонце, мережки в нім біліли, вишивки вмерехтіли, Сія, сіяв жупан нашитий, перли і самоцвіти, а князівна зраділа зараз сукню наділа. А всі ахнули з дива. Яка ж вона вродлива, яка вона прекрасна, наче зіренька ясна. І князів не зраділа, ще й жупан наділа. плеще в ручки пещені і дякує дівчині. Дала кравчикам дари, червінці і таляри, На весілля просила, пампушками гостила. Взяли кравчики плату, нагороду багату. І вибрались потому у дорогу додому. Дома плаче матуся, де ж то моя Маруся? Ось стук стук у віконце в ньому личко, як сонце. Відчиняйте, матусю, привітайте Марусю. Входить доня у хату, несе грошей багато, несе дари в торбинці для матусі гостинці. Потім жили щасливо. Газдували на диво, доня хату поклала, І худібки придбала, І коника купила, І співала, і шила. Ось, і казуці кінець, авто слухав молодець. На добраніч, любі дітки, тихої вам ночі.